Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. У нас зараз тяжка ситуація в області, в місті. Зараз світло нам дають приблизно 6-8 годин на добу. Ну, ми якось справляємося. Зараз покажемо, що ми робимо, щоб поратися з цим, щоб у нас все виходило та все було добре. Зараз трошки підрубуємо дров, щоб в будинку було тепло. Потім перейдемо до самого будинку, покажу, що ми зробили для того, щоб у нас було світло якомога довше, якомога економніше це робимо. Чим, в принципі, користуємося. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Сподіваюся, відео для вас буде цікавим та корисним. Дякую. Зараз нарубали дрова дуже мілко, дуже дрібними їх зробили спеціально для того, щоб можна було швидко розтопити. Взагалі я топлю пеньками, як вже показував в попередніх відео. Хто не бачив, хто перший раз, можливо, зайшов, зайдіть, подивіться. Мені так виходить набагато економніше. Ну, а це так, грубо кажучи, для мого котла це щепки. Зараз, до речі, перейшли на дубочок. До цього дубом не топили. Вірніше, як дубом то топили, але то сосною топили, ну трошки економили. То ще там вільху кидали, те, що в батьків дружини є дрова, там також заготовляв. В принципі, більш-менш зекономили. Ну, наразі вже листопад місяць, дуже теплий. Ми навіть такого не очікували місяця. Ну, але нам, можна сказати, з цим дуже пощастило. Тому сьогодні, 10 листопада, ми переходимо на опалення дубочком. Ще також додатково буду замовляти, тому що та купа, яку я склав, має там 10 складометрів, я хочу залишити її на наступний рік, щоб вона нормально підсохла. В наступному році вже щоб нічого не замовляти. Отже, ось така купка, нічого не змінилося. Дрова як лежать, з тієї сторони тільки брав трошки, щоб розпалювати. Було набагато зручніше. Що ви, два бандита? Пішли переодягнемося та поїдемо до міста за водою. Пішли, зайка. Арчі. Давай йому здачу, Костян. Пішли. Відчиняй. Зверху.
Костян, ти помічник? На, закривай. Давай трошки підтягну. Давай. Отак. Сідай в машину. А баклажку. Так, двигай булочки. Опа. Поїхали. Ну що, друзі, приїхали з міста, поробили всі справи. Зараз будемо трошки протоплювати в будинку, тому що в будинку прохолодно. Зараз працюємо на акумуляторі. Потрібно розігріти, температуру набрати хоча б до 70. На котлі зараз майже 50. Ще 20 градусів добиваємо, то можна, в принципі, вимикати акумулятор, закривати піддувало, щоб акумулятора вистачило нам надовше. Отже, шановні глядачі, є в мене ось така бочка на 200 літрів, також на 150. 150 потрібно буде завтра встановити, думаю, на горіще і закину. Наразі 200 літрів технічної води нам повністю вистачає. Цю бочку закинемо на горище, під'єднаю до неї трубу. Також буде в нас як додаткова вода, тому що світло може бути взагалі, вірніше, світла може не бути взагалі там двоє-троє суток, 2-3 доби. Ми до цього звикли, ми до цього постійно готуємося. Зараз перейдемо до будинку, покажу воду, яку ми використовуємо спеціально для готування їжі. Її також набираємо, як я вже до цього показав. У нас, слава Богу, все працює, колонка працює, тому вода для того, щоб попити, у нас завжди є. Зараз перейдемо до будинку, покажу, як запасаємося водою, які ще вмикаємо додаткові прилади для освітлення. Також дуже довго купували, вірніше, не дуже довго купували, багато що купували, багато коштів витрачали, але зрозуміли одне, в принципі, можна навіть користуватися, я зараз покажу, старими телефонами. На кожному старому телефоні є ліхтарик, також можна ним додатково користуватися, тому що ми з дружиною ось недавно зайшли до магазину «Аврора», там буквально 3 дні тому до блекауту деякі ліхтарики коштували там 200 гривень, а зараз вже ціна піднялася, зараз коштує 300-350 гривень.
Отже, друзі, в хаті зараз у нас 18,5, не дуже жарко, звісно, ну, в принципі, більш-менш нормально.
Щодо води, ту, яку використовуємо для приготування, ту, яку п'ємо,
набираємо її у нас біля сільради. Купували ось такі Бутилі по 20 літрів, не пам'ятаю, здається, 250, ну, може, максимум 300 гривень, дуже нас виручають. Це в нас вода газована, це в нас вода, ту, яку ми набираємо. В принципі, в нас завжди є, скажімо так, 40-45 літрів про запас. Також маленька, то на 7 літрів. В принципі, також дуже виручають, нам вистачає цієї води на півтора, на 2 тижні. Зараз вимикаємо акумулятор та покажу, як можна прожити зі світлом, як можна зекономити, не купувати ті дорогі ліхтарі, які зараз дуже-дуже подорожчали. Шановні, поки що світло не вимикав, зараз розкажу. Беремо старі телефони, які в нас є. Там у мене також є ще кнопочні, але їх я навіть не діставав, хоча, в принципі, на них також є ліхтарик. Всі вони працюють, там трошки пошкоджено, тут екран, можливо, там трошки розбитий, побитий, не працює, але то таке. Також старенький павербанк та також один ліхтарик. Зараз все це будемо вмикати та подивимося, як воно все освітлює. Батареї, з тим, що ми користуємося ліхтариком, на цих телефонах вистачає дуже-дуже надовго. Ми, в принципі, під вечір акумулятор не вмикаємо, ми його повністю вимикаємо. Щоб його вимкнути, виходить десь о 19:00 та вимикаємо десь о 21-22 годині, щоб його також сильно не розряджати, тому що ми не знаємо, що буде завтра, та можна буде його зарядити завтра чи ні. Отже, вимикаємо зараз світло та показую, як можна освітити приміщення за допомогою звичайних старих телефонів. Шановні глядачі, під'єднали наш павербанк, вимкнули нашу LED-стрічку. LED-стрічку купували, замовляли на Temu, здається, чи AliExpress, неважливо, 33, здається, чи 34 гривні за 1 метр. Ми взяли 6 метрів, ну а там нижче також опускається. Нам цього освітлення, в принципі, вистачає з головою. Зараз перейдемо до нашого туалету. Туалет також можна освітлити звичайним ліхтарем. У мене тут трошки дружина буде кричати. Також відра з водою. Тут таке. Головне, що ви бачите, що в принципі приміщення повністю освітлюється. Ліхтарик такий в мене витримує приблизно 2 години. Також телефон один вімкнув. Ну а телефона взагалі може вистачити годин на 8. Я ще повністю так його не перевіряв, щоб добити повністю. Ну, вистачає набагато та надовго. Перейдемо зараз до інших кімнат. Наша вітальня. Ну, від одного, звичайно, набагато менше світла. Це від одного телефона. Та також дитяча кімната.
Вона у нас трошки поменше. Ну і тому світло, звісно, тут побільше від одного телефона. В принципі, як бачите, метод робочий, метод, яким можна користуватися, не потрібно витрачати зайвих коштів, лише пошукати, де у вас там лежать ті телефони. Ми, в принципі, всі ці телефони, не знаю, якось збираємо, поки що нічого не викидаємо, ось вони нам стали в нагоді. Друзі, у нас зараз дали світло, майже 5 година вечора. Наразі сюди переніс мій акумулятор, перетворювач та також зарядну станцію. Наразі він повністю заряджений. Якщо світло будуть вимикати, вже під вечір його будемо вмикати. Сподіваюсь, що світло хоча б вімкнули на 2 години, ну а там далі вже побачимо. Якщо що, будемо вмикати наш акумулятор. Зараз їдемо, забираємо дружину, то на сьогодні будемо відпочивати. Друзі, зараз будете, як завжди, говорити, що ти душниш, що ти тошниш, але я не розумію, навіщо вмикати ліхтарі. Тільки-тільки ввімкнули світло, ну, мене це показує 16:12, потрібно на 1 годину перевести. Навіщо вмикати ліхтарі, я не розумію. В мене зараз напруги взагалі не вистачає, потрібно щось попрати, холодильник також нормально не працює в нормальному режимі. Зате ми повмикали ліхтарі. Для чого, навіщо, не зрозуміло.
Отже, шановні, світло наразі в нас є. Дякую нашим енергетикам, які працюють, не покладають рук, ризикуючи своїм здоров'ям. Дуже багато для людей роблять. Дякую, що світло є. В принципі, в нас сьогодні, якщо порахувати, ну, наразі вже 6 годин світло було. Мені цього наразі вистачає, щоб повністю зарядити акумулятор, тому що я його повністю не розряджаю. Так, мені, в принципі, треба десь 10-12 годин, якщо він повністю розряджений. Ну, верніше, не повністю розряджений, там залишається приблизно 30%, тому що якщо повністю розрядити, то акумулятор в мене гепне. Тому працюємо, живемо далі. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було для вас цікаве та корисне. Зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей. Па-па.